Вітаю! Рецепт овочевого соусу з кабачками по-одеськи. Це рецепт гарної одеської господині, моєї свекрухи, яка народилася і виросла в Одесі. Блюдо називається саме соус і дещо відрізняється від овочевого соте. Для рецепту можна взяти будь-яке м'ясо, це може бути курятина, свинина, яловичина або навіть гриби. Основний інгредієнт – кабачки, морква, цибуля, чесник, картопля, квасоля. Мені в цьому рецепті саме пасує квасоля велика біла, але ви за о, смаком можете використовувати будь-яку. Пасує також зелений горошок і е, капуста цвітна або е, брокколі. Також буде добре додати перець болгарський солодкий, томати або томатну пасту, або будь-який соус із томатом. Мені останнім часом сподобався томатний соус сацебелі, а також пасує зелена стручкова квасоля. Капуста брокколі, повторюсь, і якщо є зелена квасоля стручкова. Основний принцип – все, що є в цей період року під рукою. М'ясо ріжемо на порційні шматочки і обсмажуємо його на олії до певної скориночки, яка вам подобається. Автентичний рецепт моєї свекрухи передбачає обсмаження всіх складових окремо і далі їх з'єднання. Я дещо спростила цей підхід, тобто не обсмажую всі складові, а лише частково. В кастрюлі з товстим дном обсмажую на олії порційно розрізане м'ясо, при цьому додаю чорний перець горошком і лаврове листя. Обсмажую до утворення легкої скоринки. За цей час готую цибулю і моркву, ріжу дуже грубо. Далі готую кабачки, розрізаю їх на кружальця десь пів сантиметра, Обмакую у борошно. Борошно може бути пшеничне або ще смачніше виходить з кукурузним борошном. І обжарюю, як звичайні кабачки, на пательні, на олії з обох сторін до утворення скоринки. Середній вогонь, тобто наша мета отримати обжарену таку гарну скоринку. До м'яса додаю цибулю і моркву. Нагадаю, що моя свекруха в автентичному рецепті обжарює це окремо. Якщо ви хочете так, то можете повторити її підхід. Я змішую це все і тримаю до обжарки цибулі і морквинки, тобто пасиру, пасирую цибулю і моркву разом з м'ясом. В цей час посолити можна і додати приправи. Я, як правило, для таких овочевих рецептів готую суміш приправ, і в мою суміш входить куркума, коріандр, перець чорний молотий, базилік. Далі змішати все, накрити кришкою і тушкувати майже до повної готовності м'яса. В цей час пожарити кабачки. Зрозуміло, що кабачки можна і напередодні пожарити, тобто раніше. Я вже дуже часто в цей період, тобто на початку літа роблю цей рецепт, тому я вже набила, як кажуть, руку і швидко це роблю. От такі кабачки в нас виходять. Пропорцій щодо складових овочів немає ніяких, тобто ви тут можете балансувати більше-менше. В мене полюбляють дуже багато кабачків і дуже мало картоплі. Далі додаємо картоплю, коли м'ясо майже вже готово. Додаємо всі зелені овочі, це капуста брокколі, капуста цвітна може бути, зелений горошок, зелена стручкова квасоля. Додаємо пожарені кабачки і накриваємо кришкою і готово, готуємо до повної готовності картоплі. На маленькому вогні один раз можна змішати. Як бачите, кабачки тут саме грають основну роль в формуванні консистенції соусу. Не переживайте, що вони не збережуть форму свою. Тобто тут сам ем, задумка така, що саме кабачки і будуть формувати цю соусну консистенцію самого блюда.
Далі підготуємо часник, дрібно поріжемо його. І квасоля у мене заздалегідь приготовлена окремо, зварена, і соус. Це в останню чергу ми оці три інгредієнта додамо. Ще, якщо ви полюбляєте, можна додати свіжу зелень, кропу, петрушки, кінзи. Перевіряємо готовність картоплі і далі додаємо варену квасолю, порізаний часник, зелень і дві-три столові ложки соусу томатного, томатної пасти, можливо, розведеної бульйоном або водою, або просто порізані дрібно томати свіжі. Тобто тут ви можете вибрати те, що ви полюбляєте, або те, що є під рукою. Все змішати, накрити кришкою і протушкувати дві-три хвилини. Далі дати настоятись соусу п'ятнадцять-двадцять хвилин і можна смакувати. Всім смачного! Шануймося!